Тільки відспівали колядки, відсвяткували найрадісніше свято Різдво, і Львівщину просто сколихнула звістка. Пожежа забрала п'ять життів однієї сім'ї на Сколівщині. Єдиний, хто вижив – маленький хлопчик.
Вони переважно діти із з небіжку Іру, переважно у великій хаті ночували. А чого вони ще скупчили всі докупи, я не знаю. Як то ще вийшло? Мороз, видно, сильний мороз був, вони чи дрова економили, що всіх шестеро чоловік не були у цьому.
Живим залишився лише одинадцятирічний Андрійко. За його одужання молилося усе село, а родина сподівалася чуда.
Хоч би того врятували, хоч би того і ногу врятували. Боже, матінку, ми ще всі молимося сидимо. Або матінка Боже, щоб його врятували того.
Тоді за тиждень Львівщина довела: ми одна велика родина і в біді не кидаємо нікого. За сім днів для Андрійка назбирали неймовірну суму – два мільйони гривень. Цих коштів мало вистачити на лікування хлопчика в найкращому опіковому центрі світу в Бостоні. На літак для нього чекали чи не всі. І ось на світанку дев'ятого лютого шасі торкнулося покриття львівського аеропорту.
Щасливої дороги вам!
У супроводі трьох медиків Андрійко полетів до опікового центру, що у Бостоні. Одному Богу відомо, що робили лікарі, аби хлоп'я вижило. В нашій програмі заступник головного лікаря восьмої лікарні Ігор Стояновський після щасливого відльоту не зміг стримати почуттів.
Люди, яким варто подякувати. Це завідувач опікового відділення Савчин Василь Степанович, це багато медсестер, санітарок, які працювали практично шість діб підряд. В службі Ем Ен Ес, яка дуже оперативно організувала дуже важливу річ, це тепловий коридор для людини, яка практично не має шкірного покриву, або він є опечений, то це є практично дуже серйозна загроза навіть кілька секунд перебувати в холодному середовищі.
Та, на жаль, у Бостоні Андрійко нас покинув. Ані старання найкращих медиків, ані молитви не врятували його. На цьому втрати дві тисячі дванадцятого не закінчилися. У травні Україна залишилась без свого героя Бориса Возницького. Він був сильним мистецтвознавцем і науковцем. І разом з тим, як дитина, міг тішитися кожній новій знахідці. Якби не Борис Возницький, ми нині не мали палацу Потоцьких, Олеського, Підгорецького, Свірського, Золочівського замків. Він врятував їх від руйнування і людської байдужості. Золочівський замок під опіку Возницького передали чверть століття тому у жахливому стані.
Навіть на роботу сюди ніхто не хотів іти. Тому сторожа не можна було найняти. Це ще щастя, що тут було профтехучилище до нас років десять, яке будувалося. Вони жили в тих камерах, от, потім вони вибралися і лишився тут <laughs> собака, якого називали студент. <laughs> Він чергував всю ніч.
Він збирав усе, що викидали, і за життя зібрав понад тридцять п'ять тисяч речей, які зараз оцінені в річний бюджет України – сімнадцять мільярдів євро. Та тільки Возницького не стало, над його надбанням, як круки, злетілися охочі розтягти національні скарби. Першими стали гігантські полотна баталій з Жовкви. Їх фактично врятував Возницький і заборонив повертати до костелу, але поляки були проти такого рішення.
Костел не має на сьогоднішній день сигналізації охоронної, костел не має сигналізації протипожежної, Її зробиться, це не є дуже велика проблема. Значить, чи тут потрібна буде жива фізична охорона, скажімо, я не знаю, це, це знову ж таки експерти від музейництва повинні сказати. Значить, і ясна справа, що умови перебування людей в цьому приміщенні.
Та невдовзі всі перипетії вляглися. Місце Возницького на посаді директора галереї мистецтв зайняла донька Лариса. Та тільки закінчилися втрати, почалися проблеми побутові. Три місяці в місті нестерпно смерділо, звідки запах визначали десятки професорів, екологів і лаборантів. І таки дійшли висновку – все через стару систему колекторів.
У нас одним колектором протікають і побутові, і виробничі, і дощові стоки. Ну і таким чином в одному колекторі є суміш цих стічних вод. І це викликає, власне, деякі особливості, які і спричиняють запах. Ну, перш за все, в бездощову погоду потік тече малою витратою і з малим наповненням, і таким чином на стінках відкладається багато осадів, які в суху безвітряну погоду, значить, виходять на поверхню.
Запаху розмови не знищили, адже тоді винуватцем смороду зробили ензим. Та підприємці з таким статусом не погоджувалися.
Є документи, є комплексна програма із модернізації каналізаційного господарства міста Львова, де все добре описано, в чому є причини е, смороду в місті. Якщо ви е, ще раз можете назвати тему передачі, то є запах в місті. Ваш репортаж стосувався запаху на вулиці Богданівській.
Там будуть і про інші вулиці, але менше з тим.
То чи має ензим відношення до запаху в всьому місті? Ви стверджуєте так?
Не я стверджую.
Ви, а хто стверджує?
Львівська міська рада.
Базуючись на чому?
На дослідженнях, які вони... Панове, ви з міської ради, чому я, чому я маю брати на себе функції судді?
На яких дослідженнях? Коли дослідження працювали?
А в серпні львів'ян залишили без теплої води. ТЕЦ один відключили від газу через борги. Львівтеплоенерго мав борг перед «Нафтогазом» майже сто тридцять мільйонів гривень. Однак тепловики пояснюють, якби державний бюджет віддав понад сто мільйонів гривень компенсації за різницю тарифів, а державні підприємства розрахувалися за тепло, гроші на газ у них були б.
Якщо врахувати всі борги, які нам винна держава, то у нас такої як заборгованості нема. Держава дає ті гроші, і ми зразу їх оплачуємо за газ. Тобто це не є наша вина в тому, що є такий борг.
А після спекотного літа до нас прийшла знову несподівано зима. Несподівано, бо вкотре ми до снігопадів були не готові. Майже дві доби понад тисячу машин провели у снігових заметах. Карети швидкої не рятували, а жінки народжували просто в автівках. Люди замерзали і голодували на трасі. Все через те, що техніка не працювала.
Вона не працювала. Ви розказуєте це телевіденню, а не нам. Ми були тут, а ем че ес не було.
Головною із низки причин транспортного колапсу називають відкриту з обидвох сторін дорогу. Адже два дні гуляв сильний вітер і наніс снігу з поля. Там ж, де збоку простяглася лісосмуга, заметів не було. Та більшість водіїв і далі звинувачують дорожні служби. Мовляв, техніку автодору бачили лише наступного дня після того, як утворився затор.